Микола Носов. Пригоди Незнайка і його друзів. Розділ 24. Раціоналізація тюбика. Другого дня робота по збиранню яблук і груш тривала. На вулиці міста появилась третя машина – восьмиколісний автомобіль Шурупчика. Справа в тому, що в Зміївці помітили зникнення Бублика. Жителі знали, що він повіз на своїй машині Гвинтика й Шпунтика до зеленого міста. Бублик чомусь не повернувся з цієї поїздки, тому всі стали просити Шурупчика поїхати і розвідати, чи не трапилось, бува, якогось нещастя. Шурупчик приїхав у зелене місто і коли побачив, що Бублик возить своєю машиною фрукти, не втримався і теж узявся до роботи. Мешканці Зміївки прождали Шурупчика аж до вечора, але він не повернувся й наступного дня. По місту покотилися найбезглуздіші чутки. Одні казали, що на шляху до зеленого міста поселилася баба Яга Костяна нога, яка поїдає всіх, хто на очі потрапить. Другі казали, що це не баба Яга, а Кощій Безсмертний. Треті сперечалися й доводили, що Кощіїв безсмертних не буває, а це триголовий дракон, і поселився він не на шляху, а в самому зеленому місті. Щодня цей дракон з'їдає по одній малючці, а коли в місті з'явиться малюк, то він з'їдає малюка, бо малюки кращі за малючок. Після того, як виникла байка про цього триголового дракона, ніхто із зміївських жителів не наважувався піти в місто до малючок і дізнатися, що там діється. Кожний вважав за краще сидіти вдома. Однак незабаром знайшовся сміливець, який сказав, що піде й усе з'ясує. Це був відомий нам Цвяшок, про якого вже розповідалось у цій правдивій історії. Жителі знали, що Цвяшок отчайдушна голова і справді візьме та й полізе в самісіньку пельку ненажерливого дракона. Всі стали умовляти його, щоб не йшов, але Цвяшок і слухати нічого не хотів. Він сказав, що дуже завинив перед малючками і тепер його мучить совість. Тому він хоче спокутувати свою провину, піде до них у місто і плюне цьому драконові прямо на хвіст, після чого дракон ніби здохне і припинить свої неподобства.
Де цвяшок чув, що дракони від цього здихають, невідомо. Цвяшок пішов. Деякі жителі дуже жаліли його і завчасно оплакували. Інші казали, що шкодувати особливо не слід, бо без нього на одного хулігана стало менше, і в місті буде тихіше. Але ми самі винні, що не перевиховували його, заперечували перші. Перевиховаєш такого, відповідали інші. Його перевиховає одна лиш могила. З цієї розмови видно, що до перших належали ті жителі, яким цвяшок ще не встиг насолити, а до інших належали ті, яким він уже насолив чимало. Цвяшок, як і слід було чекати, не повернувся, і тоді всі в місті повірили чуткам про дракона, про якого почали розповідати найнеймовірніші небилиці. Кожний з оповідачів додавав цьому драконові по одній голові, і так він поступово з триголового перетворився в стоголового. Звісно, все це були вигадки. Деякі найрозумніші читачі вже, мабуть, догадалися самі, чому не вернувся цвяшок. А тим, котрі не догадались, можна сказати, що цвяшка дракон не проковтнув, що взагалі він нікого не ковтав, та й дракона ніякого не було. Цвяшок просто захопився роботою, і йому теж захотілося вилізти на дерево і попрацювати пилкою. Це ж дуже цікаво і до того небезпечно. Який бо справжній малюк спасує перед небезпекою? У ці дні лише Тюбик сидів удома й малював портрети. Кожній малючці хотілося мати портрет, і вони зовсім замучили Тюбика своїми примхами. Кожній хотілося бути красивішою за інших. І даремно Тюбик намагався довести, що кожен красивий по-своєму, і що навіть маленькі очі теж можуть бути красивими. Ні, всі малючки вимагали, щоб очі обов'язково були великі, вії довгі, брови дугою, рот маленький. Нарешті Тюбик перестав сперечатись і малював так, як хотіли малючки. Це було навіть зручніше, бо ніхто не нарікав і, крім того, Тюбик помітив, що може зробити раціоналізацію у портретній справі. Оскільки всі ставили однакові вимоги, Тюбик вирішив зробити так званий трафарет. Він узяв аркуш цупкого паперу, прорізав у ньому великі очі, довгі вигнуті дугою брови, рівний гарненький носик, маленькі губки, підборіддя з ямочкою.
По боках двійко невеличких вух, зверху вирізав пишну зачіску, знизу тонку шийку і дві ручки з довгими пальчиками. Зробивши такий трафарет, він узявся заготовляти шаблони. Що таке шаблон, зараз кожен зрозуміє. Приклавши трафарет до шматка паперу, Тюбик мазав червоною фарбою те місто, де в трафареті було прорізано губи. На папері одразу виходив малюнок губок. Після цього він профарбував тілесною фарбою ніс, вуха, руки, потім малював темне або світле волосся, карі або голубі очі. Так робилися шаблони. Цих шаблонів Тюбик зробив кілька штук. Якщо у малючки були голубі очі і світле волосся, він брав шаблон з голубими очима і світлим волоссям. Додавав трошки схожості, і портрет був готовий. А якщо в малючки було темне волосся і темні очі, то в Тюбика і на цей випадок був під рукою шаблон. Таких шаблонних портретів Тюбик намалював багато. Це удосконалення дуже полегшувало роботу. До того ж Тюбик зрозумів, що за трафаретом, зробленим рукою досвідченого майстра, кожен каратулька може заготовляти шаблони, і залучив собі на поміч якось Будька. Якось Будько успішно зафарбовував по трафарету шаблони фарбами, і шаблони виходили аж ніяк не гірші від тих, що були зроблені рукою самого Тюбика. Такий розподіл праці між Тюбиком і якось Будьком ще більше прискорив роботу. А це мало велике значення тому, що замовлень на портрети не меншало, а з кожним днем находило більше й більше. Якось Будько дуже пишався своєю новою посадою. Про Тюбика й про себе він з гордістю говорив: «Ми художники». Але сам Тюбик був невдоволений своєю роботою і називав її чомусь халтурою. Він казав, що з усіх портретів, які він намалював у зеленому місті, справжніми витворами мистецтва можуть бути тільки портрети Сніжинки і Синьоочки. Усі інші придатні лише для того, щоб накривати ними каструлі і глечики. Але цієї думки не поділяли ті, що мали портрети. Усім їм подобалося, що вони вийшли красивими. А схожість, говорили малючки, це десята справа. На все можна дивитися по-різному.